Всіх вітаю! Сьогодні у нас проект металошукача, металодетектора. Зараз я вам все розкажу, покажу. Так, нажимаю на кнопочку, воно його метал бачить. Сантиметр за три-два. Тобто дуже такий примітивний, взагалі не підходящий, чисто для розваги. Що внутрі? Так, корпус у нас від три де модельований та надрукований на три де принтері. Внутрі у нас звичайна платка металошукача, радіоконструктор, акумулятор і зарядка під нього. Тобто також у нас ось кнопочка в пазух входить і лежить, стоїть вона над основною кнопкою і е, дублює натискання. Тобто ось так от. Дуже простенький, такий легенький, на, на пару годинок проєктик. Тому так, дякую за перегляд.